Доброго дня усім, хто зайшов до мене на канал, гостям, підписникам. Сьогодні на обзорі будуть монети такої країни, як Нідерландів. Я робив обзор на монети королеви Вільгельміни. Тепер будуть монети періоду правління її доньки Юліани тисяча дев'ятсот сорок восьмого — тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Періоду правління королеви Юліани. Розповідати біографію я не буду. Скажу тільки, що в королеви Юліані було чотири доньки. Старша Беатрікс, яка ж після її зречення стала королевою Нідерландів. Народилась королева в Гаазі і прожила майже дев'яносто п'ять років. Щодо монет. Шість монет, але по факту їх повинно бути вісім. Немає одного гульдена в сріблі і два з половиною гульдена в нікелі. Почнемо з самої дрібної монети. Один цент тисяча дев'ятсот сімдесят першого року випуску. Значить, тираж сімдесят мільйонів штук. Матеріал бронза, діаметр сімнадцять міліметрів, маса два грама, товщина одна ціла три десятих міліметри. Монета номіналом п'ять центів тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Тут у нас зображені апельсини. Тираж вісімдесят мільйонів штук. Матеріал бронза, діаметр двадцять один міліметр, маса три з половиною грами, товщина одна ціла сорок чотири сотих міліметри. Далі десять центів тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року випуску. Сама дрібна монета з цієї серії. Тираж сорок п'ять мільйонів вісімсот тисяч штук. Матеріал нікель, діаметр п'ятнадцять міліметрів, маса півтора грама, товщина одна ціла два десятих міліметри. двадцять п'ять центів тисяча дев'ятсот вісімдесятого року випуску. Теж тут у нас зображена, забув сказати, що на монеті зображена корона, номінал двадцять п'ять центів, рік тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Тираж монети сто п'ятдесят дев'ять мільйонів триста тисяч штук. Матеріал нікель, діаметр дев'ятнадцять міліметрів, маса три грама, товщина одна ціла шість десятих міліметри. Теж з зображенням королеви Юліани. Один гульден <clears throat> тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року випуску. Зображена корона, тут же в нас і герб зображений. Щит, у щиті лев, який тримає меч в правій лапі, і в лівій лапі він тримає стріли.
Один гульден, а нижче країна Нідер... Нідерланд. Нідерланди. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Ззаді портрет королеви Юліани. Тираж шістдесят один мільйон штук, матеріал нікель, діаметр двадцять п'ять міліметрів, маса шість грам, товщина одна ціла вісім десятих міліметра. Така сама монета є і зі срібла сімсот двадцятої проби, у мене її немає. І сама цікава два з половиною гульдена тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Це срібло сімсот двадцятої проби. Герб ідентичний, тираж сім мільйонів двісті тисяч штук, те-, три-, діаметр тридцять три міліметри, маса п'ятнадцять грам, товщина дві цілих три десятих міліметра. Теж зображення королеви. Немає такої монети з нікеля. В сріблі є, з нікеля нема. Так само, як і один гульден немає в сріблі. Дякую, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хорошого всім дня!